Іван Коваленко. Не став би зроду віршувать. Не став би зроду віршувать. Навіщо знов мені ці муки? І море суму, і розпуки, що топить всі мої слова. Не став би зроду я, коли б зустрів десь ту єдину душу. Україна її все кличе. Де ж вона? Не став би зроду я, коли б таки прийшов він до колиб апостол правди. Не діждав його Тарас. Згорів, помер, і пусто й холодно тепер. Кому ж вогонь він свій віддав? Хто прийме в серце його біль і слово праведне посіє? Холодний вітер в душах віє. Калина плаче, та кукіль скрізь вироста на нашім полі. А хліба виросло б доволі, якби не круки хижі птиці, що нищать сходи і зерно. А ми, затуркані єниці, очей не зводимо. Все одно колись він прийде, наш Месія, що душі знов зерном засіє, і буде добрий урожай. А зараз пустко. Не шукай добра і правди, а слова дістань із серця, з глибини. На них чека душа жива. Хай будуть кволими вони, а ти склади з них пісню вірш. Вона засяє і світліш, тепліше людям стане жити, і стане сходить наше жито. А як не ти? Не я, не він. То хто ж тоді ударить дзвін? Запалить перші хто вогні? Отож бо є. І жаль мені папір і час свій марнувати. А дітись нікуди. І мушу я день і ніч терзати душу, а то не став би віршувати.